Друзі, гарного дня вам. Закінчення робочого дня, якщо правильніше. Трошки ми сьогодні натомилися, але бистренько хочу зняти вам відео по тому, що у нас ще зараз є, що залишилося. Ще саджанець дуже гарний є. Є у нас дуже гарна однорічна е, яблунька. Ось рівняю вам з лопаточкою. Ось так от. Однорічна гарна яблуня, шикарна. У нас сорти Муцу Чемпіон, Паперівка, Гала, Ліголь, Джона Голд. Гарні сорта. Так, є у нас яблунька як дорожча, так дешевша. Всі деталі потім скину в каталозі. І ціни, і сорти. Є у нас вишня. Зовсім мало вже закінчується. Є в нас ерді великоплідна, є чорнокорка, є лютовка, є у нас черешня однорічна, дуже гарна, висока, коренева. Спеціально не закопуй, не закопував, підлили. Зараз будемо прикопувати, щоб вам показати корінь. Е- так, є у нас сорти травнева, мелітопольська рання, у нас є жовта, бурлат. І ще там різні сорта в каталозі напишу. Є в нас персик. Персик теж однорічний, дуже гарний. Закладка плодових бруньок. Корінь дуже гарний. Є в нас ще один ранній, один пізній сорт і нектарина. Харберген, Інка і Біг Топ нектарин. Ось у нас нек... оце Інка. Інка це у нас. Там уже є ще персики теж, там Флемінг, але він вже проданий. Є в нас. Оце у нас нектарина. Оце нектарина, коренева дуже гарна. Теж є плодова брунька, гарний однорічний саджанець, нектарина Біг Топ. Так, це у нас ще тут черешенька. Мелітопольська бурлат. Теж гарний саджанець. Так, є у нас груша. Груша корінь не покажу, але дуже гарний, бо вже прикопана. Груша гарнесенька, теж гарний однорічний саджанець. Є в нас менші саджанці дешевше, зовсім чуть-чуть у нас лишилося абрикоса. Теж є ще поки що з чого вибрати. Є у нас малина, не показую, є в нас багато сортів полуниці. Є в нас там смородина була, є ще смородина.
Полуницю ми почнемо трошки, ще хоча б тиждень почекайте, почнемо полуницю продавати, бо ще трохи холодно. Через тиждень почнемо вже продавати. Е, Є в нас фундук, фундук маточники ще не розривали. Теж однорічний саджанець, гарний саджанець, але на осінь будемо їх дорощувати. Е, Буде двохрічка, буде чуть дорожче, але буде е, гарніший саджанець з більшою кореневою. Ну, от так от все. Будемо прокидати, бо у нас вже холодає. Мабуть, цієї ночі буде такий е, мороз, такий сильненький мороз, як, в принципі, що ми хотіли, ще березень місяць. Все, гарного всім вечора.